Яка причина військової агресії Росії проти України? Вам цікаво? Так от вам відповідь. Україна не бідна країна, Україна обкрадена країна. А далі ви почуєте те, з чого багато років для вас робили таємницю. Вітаю, друзі! Нагадую, підписуємось, коментуємо, це потрібно для просування у мережі українського контенту. Отже, той, хто думає, що СССР перестав існувати у 1991 році, глибоко помиляється. Ті, хто керував УССР, керівництво СССР, тобто ЦК, КПСС, КГБ, вирішили у 91 році, що прийшов час приватизувати все державне майно, що належало СССР, та стати його приватними власниками. От тоді з'явилися так звані олігархи. Раптово, незвідки, у невідомих людей з'явилися мільярдні статки, а у власності не просто підприємства, а цілі галузі економіки. Підтвердженням цього є той факт, хто керує колишніми республіками СССР протягом всього цього часу та сьогодні. Та імена людей, які раптово стали власниками всього державного майна. Всі ці президенти, прем'єри, олігархи завжди дивились на Москву як на свого хазяїна та командира. Та по суті так і було. Та й є. Всі разом вони грабують вже 33 роки народи колишнього СССР, привласнюючи прибутки від підприємств прихватизованих, від родовищ корисних копалин та від цілих галузей економіки. От вам приклад. Те питання, навколо якого завжди були великі баталії між тими, хто хотів опанувати цю галузь та отримувати з неї надприбутки. Газ. Ви знаєте, що Україна купляла багато десятиліть російський газ, що в свою чергу призводило до економічної залежності та давало Москві важіль впливу на політику в Україні. Але чи насправді це так? Адже кількість газу, яка видобувалася в Україні за часів СССР та продовжує видобуватися до сьогодні, не тільки не зменшилась, але й кількість родовищ та свердловин, що качають газ, невпинно збільшується.
А кількість газу, який видобувається по факту, у декілька разів більший, ніж вся Україна споживає. Та споживала всі роки, які у нас прийнято називати роками незалежності. Зараз кажу не про ту кількість, яка декларується по фінансовій звітності, а про ту, яка видобувається реально. Яка ж тут схема? Це, звичайно, не так просто, але якщо схематично змалювати, то виглядає все наступним чином. Росія декілька десятиліть після 91-го року поставляє газ в Європу. Причому в об'ємі цього газу є не тільки газ, який видобувається в Росії, там ще є газ з країн Середньої Азії, який Росія купляє дешевше у них, а продає вже як свій значно дорожче в Європу. Як свій. Щодо так званого надлишкового необлікованого газу, який видобувається в Україні, то ситуація наступна. Цей газ продається в Європу як нібито поставлений з Росії. Відповідно, гроші в якості оплати за газ йдуть у Москву. А місцеві так звані олігархи, які по суті є лише простими виконавцями схеми, поставленими з Москви, в Україні отримують свої відсотки від Москви за підтримання існування, тобто функціонування цієї схеми. Ще раз. Кількість газу, який видобувається в Україні, значно перевищує кількість газу, який споживає Україна. А надлишкова кількість газу продається в Європу під виглядом російського. Як це можливо? А ось як. За контрактами поставок газу, газ як товар десятиліттями передавався європейським споживачам не на кордоні Росії та України, де Україна офіційно виступає лише транспортером газу, а на кордоні України та Європи. Причому на вході в Україну навіть не було технічної можливості обліковувати кількість газу, яка надходила з Росії. Просто не було обладнання, яке б рахувало кількість газу, що надійшов з Росії. Далі до тої кількості газу, яка надійшла з Росії, додавали необлікований газ, який був видобутий в Україні, та все це разом йшло в Європу, вже як російський газ.
Бо на виході з України кількість газу обліковувалась. Більше того, нам говорили, що в Україні видобувається газу менше, ніж нам потрібно. І тому ми маємо купляти газ в Росії. Тобто ми платили Росії за газ гроші, а цей газ насправді був видобутий в Україні. І таким чином створювалася ситуація, коли Україна весь час нібито була винна Росії гроші за газ. Цікава схема, правда? Тепер просто проаналізуйте те, хто всі ці роки сидить на газовій темі. Та порівняйте з тим, до яких політичних партій та течій вони належать. Та які рішення вони проштовхували всі ці роки. Так, правильно, всі ці так звані олігархи та так звані політики мають чіткий проросійський вектор політичної орієнтації, хоча вони вміють маскуватися. І часом, особливо зараз під час війни, вони імітують з себе патріотів. Щоправда, там є одна політикиня, яка імітувала завжди з себе любосердечну українку. Але це не заважало їй їздити в Москву та цілуватись з Путіним. Приблизно така схема й у інших галузях. Енергетика, металургія, хімічна, горновидобувна, інших галузях. Але чому ж почалася все ж таки війна? У серпні 2013 року один мій знайомий з Сполучених Штатів, який має реальні інсайди з так званого Deep State, тобто кола державних чиновників та політиків Сполучених Штатів, розказав цікаву історію. А саме під час підготовки президентських виборів 2016 року в Сполучених Штатах, ще у 2013 році на одній з зустрічей в обмеженому колі майбутня кандидатка в президенти США Гіларі Клінтон сказала приблизно наступні слова. Ми хочемо побудувати єдиний економічний простір Північної Америки та Європи, розширивши його таким чином, щоб в нього входила і Україна. Країна дуже багата, в тому числі на корисні копалини, які необхідні нашій спільній економіці. В найближчі роки Україна стане схожа на Саудівську Аравію та Об'єднані Арабські Емірати заможною країною.
Нагадаю, що саме в цей час компанією Shell було завершено розвідку та починалася підготовка до видобутку сланцевого газу в районі міста Слов'янськ на Донбасі, про що були підписані відповідні договори з урядом України. Тобто виникала ситуація, коли газ з України може замінити майже повністю або повністю всі об'єми поставок газу, що йдуть з Росії. Тобто просто уявіть собі, що всі кошти, які Росія отримує від поставок газу в Європу, були б перенаправлені в Україну. І в ситуації присутності західних компаній, таких як Shell, вже неможливими ставали оті схеми розкрадання українського газу. Та Росія втрачала всі прибутки від продажу газу в Європу в найближчій на той час перспективі. Також у 2013 році, якщо ви пам'ятаєте, йшов процес підготовки договору про асоціацію України та Європейського Союзу, яку намагався завалити Янукович по завданню Москви. Через що й виник Майдан 13-14 років. Зверну вашу увагу, що угода про асоціацію України з ЄС має наступну повну назву. Угода про асоціацію між Україною з однієї сторони та Європейським Союзом та, увага, Європейським співтовариством з атомної енергії і їхніми державами-членами. З іншої сторони. Ця угода регламентує та фіксує перехід від партнерства і співробітництва до політичної асоціації та економічної інтеграції. Атомна енергетика – це окрема тема для обговорення, тому про це в іншій програмі. Як ви розумієте, в США та Європі бізнес та економіка, включно з політикою, регламентуються законами. Та взагалі, ці дивні європейці з американцями, вони надають законності чомусь таке велике значення. А це вже те, що ставило під загрозу от ті розкрадання. Бо всій цій публіці, олігархам та їх прихвостням, поступово почали б задавати питання. А звідки у вас всі ці підприємства, родовища, вся ця власність? Які такі дідусі з бабусями вам все це у спадок залишили?
Думаю, ви вже розумієте, чому почалася війна. Бо Росія не просто не хотіла відпустити Україну. Росія не хотіла в тому числі втратити ті надприбутки від продажу енергоносіїв в Європу. І це я сказав зараз тільки про газ. А ще є тема нафти. Про що теж окремо, бо занадто велика та тема нафти. Питання. Всі пам'ятають, яке перше місто було захоплено Гіркіним, тобто військами ФСБ? Так, саме той Слов'янськ, де родовища сланцевого газу. Ну що, у вас трохи проясняється? Пазли стають на місце? Той, хто дивиться мої відео, багато що починає розуміти. Те, як все відбувається насправді. Отже, тема русского мира – це тема для лохів громадян Росії, які вірять в цю маячню. Ну і для таких же лохів у нас тут в Україні, всім цим ЛНРам, ДНРам та іншим сепарам та колаборантам. А підтвердженням тих слів Хіларі Клінтон є слова, сказані нещодавно сенатором США, республіканцем Гремом про копалини України. Ті, хто розуміє англійську, пропоную послухати. А тим, хто не розуміє, я переведу його слова виступу на телебаченні у Сполучених Штатах.
They're sitting on $10 to $12 trillion of critical minerals in Ukraine. They could be the richest country in all of Europe. I don't want to give that money and those assets to Putin to share with China. If we help Ukraine now, they can become the best business partner we ever dreamed of. That $10 to $12 trillion of critical mineral assets could be used by Ukraine and the West, not given to Putin and China. This is a very big deal how Ukraine ends. Let's help them win a war we can't afford to lose. Let's find a solution to this war. But they're sitting on a gold mine to give Putin $10 or $12 trillion of critical minerals that he will share with China is ridiculous.
Українці сидять на 10-12 трильйонах доларів критично важливих корисних копалин. Вони могли б бути найбагатшою країною в усій Європі. Я не хочу віддавати ці гроші і ці активи Путіну, щоб він поділився ними з Китаєм. Якщо ми зараз допоможемо Україні, вони стануть найкращим бізнес-партнером Сполучених Штатів.
To this war, but they're sitting on a gold mine.
Ну що, щось ще вам треба пояснювати?
To give Putin 10 or $12 trillion of critical minerals that he will share with China is ridiculous.
Чи самі все зрозуміли? Ми воюємо за наше майбутнє, за майбутнє наших дітей та онуків, за заможне та щасливе майбутнє. Хоча війна і після війни все буде не так просто, як хотілося б. І нам доведеться вирішити багато проблем в Україні, бо всі ці комуняки, олігархи та всі їх плебеї та прихлібателі так просто не здадуться. Але перемога буде. Наша перемога.